Привіт усім, друзі! Розповім ще одну цікаву історію, ще один повчальний ролик. Значить, яка історія? Клієнт купує Г Б Ц за сім тисяч гривень, якоби зроблено, ставиш і їдеш. Е, що ж, що ж пішло не по плану? Значить, от бачите, вона вже чистенька, біленька, це клієнт вже її відмив, вичухав і привіз її до мене. Що мені треба зробити? Е, значить, коли він її купив, то е, не тримали клапана, зажаті клапана були, плюс до всього ще й не крутиться розпредвал. Тобто ще й по постелі є питання. Значить, що він уже по ній зробив? От покажу вам площину. Вона була, це вже була шліфована і варена. Це вже не клієнт робив, це таку прислали йому. От. Значить, клієнт відвіз в один із сервісів теж по ремонту Г Б Ц, йому там виконали механічну обробку сідел. До цього в мене зауважень немає, все чудово, так як ми робимо. От. А залишилась проблема по постелі розпредвала. До речі, втулки тут також ніхто не міняв. Люфт сумасшедший. Зараз нажму на паузу і покажу вам, який люфт. Продовжуємо. Значить, є у мене абсолютно новий клапан по виробнику Т Р В. Випускний. І дивимось. Бачите? Ніхто тут втулочки не міняв. Впуск краще, питань нема. Впускні, в принципі, але теж дивіться. Теж розбиті. А випуск розбитий прям так нормально. Видно вам, дивіться. Це клієнту на попередньому сервісі розповіли, донесли інформацію. Він каже, я в мене вже нема сил нею займатися, нічого не міняйте, приріжте сідло і все. Також, щоб ви розуміли, сідла просажені. Виступ у нас тут нуль шість, а должен бути після заміни сідла один і сім — один і вісім міліметра. Впускні ще в гіршому стані сідла. Тобто клапана тут будуть торцюватися вже на міліметр. Ось так була зроблена головка. Що стосується постелі розпредвала. Значить, я його повністю обжав, зажав. І від руки він ось єле-єле прокручується. Прям дуже плотно. Його закусує. Тут треба прикласти зусилля. Якщо ключиком, то тоді нормально. Бачите? Бачите, ключ не падає. Надо прикладувати зусилля. Тобто постель треба підганяти. Ось він заклинює.
Отак от. Такі справи. Ось такі, друзі, ви купуєте головочки за сім тисяч гривень, якоби зроблено. Все, що по ній зроблено було, це поварено площина і фрезеровано. Більше по ній тут ніхто нічого не робив. До речі, сальники теж були якісь тут такі забиті, що клієнт каже, я був в шоці просто. І опять-таки поварка. Хіба це поварка? Хіба можна отак людині продати таку головку? От. Я не розумію, навіщо її було взагалі купувати. Моя задача зробити постіль. Тому кріпимо її до стола і проганяємо. Що, давайте покажу, що у мене вийшло. Значить, застосував розверточку. Три рази я пройшовся. Так у нас все виглядає. Беремо розпредвал наш. Ставимо. Крутиться чудово. Нажимаємо. Не тарабани. Но сама постіль сама по собі була рівна. Він не тарабанів, просто що зажимало його. Чудово. Крутиться. Зараз ми його обіжмемо і побачимо, що у нас вийшло. Застосовував фрези бокові і дві розвертки свої. Обжимаємо, показуємо вам. Розпредвал повністю обжатий. Перевіряємо, як крутиться. Крутиться від руки, не закусує, без особо зусиль якихось. Все чудово. Люфтів вверх-вниз немає. Все супер. Все супер. Красота. Ось така, друзі, повчальна історія ще одна. Тому ще раз наголошую, що перед тим, як купувати щось у когось, запитайте, що робилось, що ремонтувалось, що ставилось, якийсь фото-відеозвіт, щоб по майбутньому у вас не було такого, що ви купили і починаєте ремонтувати якоби зроблену головку і по кругу пішли. Опять сьодло, втулки клапана, постель і тому подобне. І зв'язок обривається з тим попереднім майстром, хто вам продав ту головку. Тому, друзі, не стісняйтесь, питайте, питайте, що ви купуєте. От така історія ще одна. Ну все, я свою роботу зробив. Приступаємо до іншого пацієнта. Слава Богу, хватає таких історій. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки.